Ти не міг би мені скрутити таку саму ковбою?
Тримай цю, ковбойка.
Дякую.
Не варто подяки.
Отже, Марсела сказав, ти щойно повернулася з Амстердаму. Це були мої 15 хвилин слави. Це був серіал про таємних жінок-агентів, який називався Fox Force 5.
Fox Force 5.
Fox Force 5.
Угу. Fox Force 5.
Fox – це тому, що ми були такі лисички-сестрички. Force – це тому, що ми мали силу, з якою неможливо було впоратись. І Five – це Five – це тому, що нас було 1, 2, 3, 4, 5.
Five. Five.
Сомерсет О'Ніл.
Вона була головною.
Угу. Яка твоя спеціалізація?
Ножі.
Героїня, яку я грала, Рейвен Маккой, виросла серед циркачів. За сценарієм, вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем, вона від свого діда старого нахапалася, і от якби серіал пішов би далі, то...
Знаєш багато бородатих анекдотів, так?
Розкажи мені, розкажи. Ти була готова розповісти його 50 мільйонам людей, не може розповісти його мені?
Ні, я не розповім.
Обіцяю не сміятися.
Як знаєш.